Доброго дня.
That's the extent of my Ukrainian.
А,
Um, I'd like to ask
я б хотіла запитати,
this past few weeks of tensions with the U S and the Trump administration have been, and how General Kellogg's visit this past week have affected U S relations uh, with Ukraine.
як останні кілька тижнів напружених стосунків з адміністрацією Трампа відбулися, і як візит Келлога, наскільки він вплинув на стосунки США з Україною?
Also, uh, as we're dealing with a new administration, it's a different way of negotiating.
І також, оскільки ми маємо справу з новою адміністрацією, це абсолютно новий спосіб ведення переговорів.
Do, can we look at the minerals deal with the United States as a security guarantee in and of itself, because it will give President Trump something to protect here in Ukraine?
Чи можна дивитися на справу про мінеральні ресурси, це договір, як новий варіант безпекових гарантій, бо Трамп захоче таким чином щось тут
Thank you.
Так, я, я розумію.
захищати?
Давайте, щоб, ну, передусім я хочу, щоб у нас була угода, тим більше, що це така, це такий меморандум, і на основі якого можуть бути серйозні угоди вже з деталями про фонд, про майбутнє, якщо і ще, якщо ми партнери в ньому. Це, це все правильно, це правильні кроки вперед. Ви знаєте, таких фондів, до речі, які правильно існують, з правильними деталями, я дуже хорошо знаю це питання. Ці фонди такі, вони існують і на Близькому Сході, і у американців з країнами Близького Сходу, і у європейців, і воно працює. Це завжди фонди самі по собі, вони працюють краще, ніж держава. У держави може бути сто відсотків, п'ятдесят відсотків, так, у арабських країнах там, там багато було спочатку там п'ятдесят, потім стало сімдесят п'ять, європейців стало трішки, трішки менше. Але що важливо, ці фонди, вони працюють швидше, так, менше бюрократії. Тобто, тому, в принципі, якщо ми будемо просуватися правильними кроками з повагою, з гідним відношенням одне до одного, і все це тільки в наших руках, то я думаю, ми все це зробимо. А, далі, і тому, як просуваємось, дивіться, на мою думку, я знаю, що Сполучені Штати Америки вважають, що ця угода є частиною гарантій безпеки. І я би дуже хотів, але про це повинно бути написано там, що це є гарантіями безпеки, а не просто, щоб ми з вами говорили, що ми так вважаємо. Вважати це непогано, але замало, так? І тому дуже важливо, щоб дійсно це було в практичній площині. Тепер дивіться, ми чули такі меседжі і від колег, і коли тут був міністр фінансів Сполучених Штатів, і також було потім, коли ми з віце-президентом, і Рубіо, і тощо, ну, багато людей говорили, що є така логіка в Сполучених Штатах Америки, а вони мають право на, на, на цю логіку. Вони говорять, дивіться, якщо ми заходимо туди, в ці об'єкти, це є гарантіями безпеки. І там, де ці мінерали, тощо, бо русські не підуть, бо це наш бізнес, це наші приватні компанії.
І все би було добре, якщо б двадцять з чимось компаній не працювало на зараз окупованих територіях і Сполучених Штатах Америки. І це була моя відповідь просто. Ну, тобто американський бізнес був у нас до війни. І є назви цих компаній. Я їм вдячний за те, що вони є, вони присутні, когось немає, але в більшості своїй і вони були, їх офіси були як тут, на території, яку ми контролюємо на сьогодні, як на території, яка тимчасово окупована. І це говорить про те, що це не дає сто відсотків гарантії, що русські не прийдуть туди, куди вони вже приходили. І тому, коли ми говоримо про контингент, я чув сигнал міністра оборони Сполучених Штатів Америки, але знов-таки я вважаю, що якщо ми партнери, а я вважаю нас партнерами, все на столі, будь-які пропозиції, вони мають бути на столі, ми повинні їх проговорювати з президентом. І коли міністр оборони заявив, що no NATO, no boots on the ground, and no, I don't remember, something, something no.
Ніякого НАТО, ніяких військ на землі точно.
І що важливо? І так. Ну окей, про, про НАТО ми вже поговорили, так, ще поговоримо. Що стосується boots on the ground, ну скажіть, давайте відверто. У мене логіка тоді була наступна. Якщо ви вважаєте, що економічна угода є частиною гарантій безпеки, то чому вам там, де будуть присутні інтереси вашого бізнесу, то чому там не може бути ваших boots on the ground? Ну, логічно, мені здається, логічно. Мені здається. Тобто такий пас я зробив у бік Сполучених Штатів, також ще не обговорювали з ними, не отримали назад відповідь. Тому я вважаю, що приклад з американськими компаніями, які вже в той чи інший момент цієї війни постраждали, говорить про те, що Путіна, якщо він захоче, у, якщо він захоче при повторній агресії, нічого не зупинить. І це не через повагу або неповагу до слова президента Трампа. По-перше, він не назавжди. А нам потрібен мир на багато-багато років. І нам легше не буде через те, що, наприклад, Трамп його додавив, дотиснув. І, наприклад, при Трампові немає наступу русських. Ну, якщо нам що легше, що наступ буде через, там, я не знаю, десять років. Ми повинні думати зараз. Давайте, щоб це було нашою проблемою, і ми закінчили війну, і ми вирішили всі проблеми, а не залишати це на майбутнє. Окей, дякую.
Так, колеги, а скажіть, у кого є довге запитання?
Вибач.
Да? Ну, давайте ел бе ю ей хай буде.
Довге запитання?
Довге запитання, щоб якраз могли тут трошки пробрати.
Вибачте.
Не поспішайте.
Добре, ну я почекаю, поки приберуть.
Ні, ні, ми, ми можемо, так.
Можна? Володимир Олександрович, насправді в продовження цієї теми з угодою.
А я чую вас.
Добре. Скажіть, будь ласка, чи є у нас опція не підписувати? Якщо е, в процесі переговорів американська сторона не буде уважною до наших побажань, до вимог, е, власне, забезпечити безпеку, вибачте за тавтологію, чи можемо ми відмовитися підписувати цю угоду в принципі? Якщо так, якими будуть наслідки? Чи вірно розуміти, що будь-яка допомога в такому випадку буде зупинена? Знову ж таки, які будуть наслідки? І друге підпитання пов'язано з тим, що, наскільки е, відомо з повідомлень ЗМІ, американці наполягають на тому, щоб це була саме угода. Якщо це саме угода, а не меморандум, це має ратифікувати Верховна Рада України. Пан Стефанчук тут. І зрозуміло, що буде непросто, особливо коли е, окремі політики е, почують наближення за півроку, за якийсь час виборів, і зрозуміло, що воно над цим гратимуть. Що робити із цим? Ну і найостанніше, а хто це все буде підписувати від імені України? Дякую.
Так, стільки запитань, дійсно, довге, да, дуже довге.
Просили довго.
Дякую.
Так, то, е, м, значить, по-перше, а, у стратегічних партнерів а, повинно бути бажання підписувати угоду. Угода повинна а, Сполученим Штатам Америки бачити, що вони не просто дають гроші. України, що вони отримують ці гроші і можуть підняти економіку, і що це може бути гарантієм безпеки. Угода між нами і партнерами, хочеться, щоб була без скандалу, а навпаки, була він-він для наших народів, або для американського бізнесу і для нашого бізнесу і народу. І я вважаю, що ось таку угоду треба підписувати. Щоб, ну, щоб це була і захист, і щоб, вибачте за таке слово, ну, задоволення отримати від партнерських відносин. Бо то є вже не партнерство, якщо немає задоволення. Друге, допомога зупиниться. Дивіться, зараз допомога є, хоча треба справедливо сказати, ця допомога, вона стара, це минулих е, часів, а, так, підтримка Конгресу Сполучених Штатів Америки, але двопартійна підтримка республіканців і демократів. Ми вдячні, що її не зупинили, але через сповільнення постачання вона все ще йде. Так, і там, чесно кажучи, ми ще можемо отримати, бо проголосували набагато більше, там п'ятнадцять мільярдів в дорозі, якщо чесно. Вийшли, не вийшли, щось вийшло, щось десь знаходиться на шляху. А в, в у зброї і в різних технічних засобах ці гроші. Тобто тому нічого не зупинено, Але нічого нового і не проголошено. Ми в цьому сьогодні, е, ось де ми знаходимося, так? Я вважаю, що, ну, а щоб щось нове було, я так логіку розумів цієї угоди до початку всіх цих серій а, угод. Тобто, а щоб щось нове було, треба розуміти, а як нове ви будете віддавати. І тому я ж так і реагую на старі борги, якщо це про нове. І ми готові проговорити а, формат, що ми отримуємо і як ми віддаємо. Готові це проговорити в цій угоді. Що стосується формату цієї угоди, значить, дійсно, якщо це угода і там немає цифр, конкретних цифр, я не думаю, що нам потрібна ратифікація парламенту України, хоча я не проти, так? І у нас була зустріч, коли у нас була в Мюнхені з віце, віце-президентом Джей Ді Венсом, і ми говорили з ним, якщо ви хочете там бачити цифри або відсотки, то що у будь-якому випадку треба дивитися на наші закони, але ми вважаємо, що потрібна буде ратифікація парламентом України. Можна підписати, а потім ратифікувати. Тобто міністри можуть а, підписати, потім ратифікувати. І ми б дуже хотіли зустрітися з президентом Трампом, поставити крапки на цій угоді, міністри підписали, парламент ратифікував, і всі би були щасливі. Але трішки, ну, треба ж одне одному назустріч до щастя. Ну, коли ж із двох один щасливий, це не, не дуже щаслива сім'я виходить. Так, і що стосується, чи не будуть парламентарі на цьому гратись, та хай граються. Це ж серйозні речі, мені здається, не, не іграшки. У нас війна, нам потрібно партнерство, потрібна допомога, але знов-таки не втрачаючи гідності, незалежності, ну і не хочеться залишитись в одних, як то кажуть. Угу.